Хвалу Творцю до неба я підношу за те, що Сина свого нам послав, за гріх людей він постраждати мусив, щоб я і ти у пеклі не палав. Пекельні муки кожного чекали б, якби не ти, Спаситель дорогий, твоя любов простила, оправдала, у серці поселився Дух Святий. Тобі подяка до престолу ллється, за спокій, радість і мир в душі. Алілуя в небесну вись несеться, коли молюся духом у тиші, як Дух Господній душу наповняє, молюся я і плачу, як Давид, і сльози щастя із очей стікають, що ти провини всі мені простив. Я серцем прощення твоє відчула, в цей час, коли любов'ю ти обняв, гріхи я на Голгофі залишила, на ній мені ти віру дарував. Живе у серці віра і надія, щаслива вічність в рідних небесах. Я про чудовий край щоденно мрію, минеться там і горе, біль і страх. Там буде вічна радість, вічна слава, тебе побачу в сяйві і Отця. Прожити поможи, як учить слово, щоби в кінці отримати вінця.